Доброго дня! Сьогодні в нас сьоме червня, місто Тернопіль. І починає квітувати в мене ківі сорту Карпат Стратона, який росте з південної сторони будинку. Хоч була холодна зима, ой, весна затяжна, але квітування практично почалося в той самий час, як і ті роки, перша декада червня. І от перші квіти вчора ще не було, а за ніч розпустилися. Бджілки ще не знайшли, ще немає бджілок. І прийдеться попрацювати зараз моєму сину Володі бджілкою. Я вже старий лазити по верхатурах, а він от щось вже осмія є. Ну, я думаю, що це дуже гарний медонос. Він, бджілки його знайдуть, вони пам'ятають його ще з тих років. От такі гілочки, які от від будинку, від стіни тепла більше було. Стіна за день нагрівається, як акумулятор тепла, і почала квітувати. У мене цей сорт ківі не самозапильний. І я мусив щепити в крону хлопчика. От бачите, от щеплення. Вже воно дуже гарно зрослося. І тут зовсім другий вид квіточок. Вони такими букетиками. І тут в холодочку вони ще розцвітуть або до вечора, або на завтра то точно будуть. Але ті гілочки щеплені, які на сонечку, уже це от жіноча вся сторона. А отут ось посередині ті гілочки, які йдуть із хлопчиком. Вон, бачите, вже перша квіточка відкрилася. Так що будемо брати ту квіточку і трошки побавимося з цим запиленням, поки ще бджілки не знайшли.
Щоб зараз дуже в нас високі температури, щоб при високих температурах не перецвіла квіточка, не запилившись. І треба, зараз я зірву чоловічу квітку і покажу вам різницю між чоловічою і жіночою квіткою. Бо вже хто займається ківі довший час, то вже розуміється на цьому. Хто тільки посадив і перший рік цвіте, дуже багато в мене в коментарях просять, що я вам скину цвіт квітки, подивитися, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Бо зараз по Україні масово почало цвісти ківі. Південь там скоріше вже, може, пообцвіталися. Цвіту хлопчиків не просіть, бо самі бачите, мало, немає з чого поки ще врізати. Може, в майбутньому треба буде ще дощепити, то щоб можна було ділитися цвітом із бажаючими, але зараз е, хлопчика окремо не сажу, бо немає місця. Отут ось я робив, вам показував раніше отакі спорудження, то от оці ківі от по слабо, ківі дуже перші роки погано росте. Е, трошки я в цьому році його пооновлював, бо дивлюся, пішли гарні такі пагони заміщення. А тут були такі, вони не дуже великі. Я практично, в мене вже воно було на арці. Я то все обрізав, щоб пішли гарні е, пагони. Дивіться, які вони товсті і так гарно вони йдуть, щоб зробити гарний скелет. І в цьому скелеті там внизу ще вщиплю хлопчика. От приїжджав чоловік до мене весною, щоб я показав, як техніку щіплення. І так я на скору руку вщепив хлопчика. А вже вчора відкрив кульочок, пішла бруньочка в ріст, хоча ще точки такої росту немає. Це ще не значить, з того толк буде, але приживлення прийшлося. Будемо надіятися, що піде пагін. Це хлопчик теж буде запилювач. Так що зараз я зірву квіточку і покажу вам різницю між чоловічими і жіночими квітками. Ось, бачите, чоловічі квіточки. Вони всі в пильничках. Зараз.
І е, структура цвітіння, вони такими букетиками. Бо жіночі, то вони поодинокі. От жіночі, бачите? От жіночі. От жіночі. То їх по пару штучок, так поодинокі. Але зараз наче кажеться, що мало цвіту. Але коли воно обцвітеться, почнуть наливатися плоди, то буде все в плодах. О, трошки деякі лози хлорозять чи попримерзали зворотніми заморозками, але то воно восстановиться. Значить, беру я одну квіточку. От вона. Оба, впала. І зараз йдемо до жіночих. Пилочка є досить, але бджіл немає. Ще замітив я в цьому році, що то ті роки, то цвіли актинідії на неділю скоріше. Це практично, от бачите, різниця між чоловічою і жіночою квіточкою. В чоловічій погано сонце б'є, пробиває. О, так ось з цієї сторони. Отак, от. На фоні. Це ось чоловіча. Там всередині немає зав'язочка. Тільки одні пильнички. І пильнички більш яркого такого кольору. Ну і це жіночі квіточки. Вони погана якість зараз. Десь на сонечко. А от, от видно. Видно, що тут всередині є, всередині є зав'язочок. Тут є усі пильники, але вони, певно, стерильні, воно не зав'язується. І от беремо ми квіточку чоловічу і робимо поцілунок між хлопчиком і дівчинкою. О, і вже оці тичинки беруть пилок. І так швиденько, швиденько по кожній квіточці, одною квіточкою, одним. Тут пильників багато, можна опилити двадцять, тридцять, сорок квіток.
О. А тоді, що не запилилося, допилять бджілки, бо масове цвітіння буде завтра, післязавтра. Ще нам прогнозують до понеділка отакі високі температури, тридцять плюс, а потім температура піде на зниження. І це і добре, бо при таких температурах не рослинам некомфортно, не нам, людям, некомфортно. Ще зранку можна працювати, а друга, третя, то вже дуже, дуже жарко, вже й ми нагрілися. Так що така ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава! Кому потрібні живці на зелені живці на щеплення або укорінення, от, от оці живці після квіт, після квіток. От є дві квітки, далі пішов пагін. Я його прищипнув, щоб він уже отут визрівав скоріше. Отут уже оця частина визрівша добра, можна її щепити і вкорінювати. Оця ще трошки трав'яниста. Я думаю, що е, на цій неділі, десь середа-четвер, зможу бажаючим уже відправити живці на вкорінення. Це стосується ківі. Маю два сорта: Карпат Стратона і е, Тернопільський великоплідний. Ну і це стосується, це стосується актинідії. От дивіться, як актинідії гарно цвітуть. Це в мене Кенсред. О, одночасно почали, і то джамбо цвіте. О. Так що пишіть на Viber, кому треба живці для щеплення, для укорінення. Розгляну всі пропозиції, відправляю тільки новою поштою.